Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми знаходимося в місті Ковель. Ви дуже добре знаєте цей регіон, це є Волинська область. Ну, а в місті Ковелі це буде перша мийка компанії LuxWash. Тут будується комплекс автомийок, це буде не один комплекс, це їх буде декілька. Зараз наразі є етап переговорів, але як мінімум це буде два комплекси. <clears throat> І так, почнемо з першого. Це буде п'ятипостовий миючий комплекс, а також комплекс з двох двохпостових порохотягів. Велика кількість інновацій тут буде використана, які саме я вам буду показувати по мірі будування даного об'єкту. Плани по будові, ще раз нагадаюся, це є п'ятипостовий миючий комплекс, два місяці. Дану будову, яку ви зараз бачите в даний момент, вона виконується п'ять днів. Тобто за п'ять днів були виконані наступні роботи. Це був знятий слой ґрунта. Це була повністю зроблена розбивка по місцю розташування даного об'єкту. Вже на вісімдесят відсотків залиті приямки. Підготовлене місце під технічну кімнату. З понеділка ми закупляємо повністю весь матеріал під металокаркас. Ми вже заказали екобонд, а також ми будемо заказувати в понеділок накриття. Накриття тут буде полікарбонат, десятка найвищої проби. Ви по попередніх відео пам'ятаєте, де ми проводили тести з каміннями. І так, хочу зараз пройтись і коротко все вам показати. Дану будову веде безпосередньо сам власник. З власного досвіду хочу вам сказати, що то, що я зараз бачу, получиться на п'ять з плюсом, так як, по-перше, дуже розумний чоловік і величезну кількість моментів він вже сам знає наперед. Тобто я вже вам говорю, що будова получиться реально на п'ять з плюсом. Тут буде все чітко і грамотно зроблено. Зараз пройдемося, я все вам зблизька покажу. Ходімо. І так по приямках. Зроблена опалубка, виведена арматура. Слой нижньої арматури. Зараз зроблю демонстрацію. Ось, будь ласка. Це є слой, який буде зв'язаний з чорновою, з чорновим слоєм бетону. Слой верхньої арматури. Цей слой буде зв'язаний з чистовим слоєм бетону, і до нього буде приварений кутник, в який ми потім встановимо ось в даний піско-масло-вловлювач. Ми встановимо цинковані решітки.
Ось так він виглядає. На даному об'єкті їх є п'ять штук. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. До п'ятого ми зараз підійдемо, його зараз в даний момент проливають. Що я хочу вам розповісти, це буде підгрузовий пост. Ми тут плануємо мити фури, також великогабаритні автомобілі і весь повністю комерційний транспорт з автобусами. Ось, будь ласка, зроблю вам демонстрацію дороги. Тут проїжджає за день нереально велика кількість автомобілів. Скажу вам наперед, даний об'єкт – це буде один із віповських об'єктів компанії LuxWash, і це буде іще одна гордість компанії LuxWash по якості виконання, по роботі і по всіх інших параметрах. І так, в технічній кімнаті тут буде адміністраторська, туалет, кімната для клієнта, а також е, бокс по продажу води. Ну, це все вас в майбутньому чекає, ми зробимо вам красиву демонстрацію, воно все буде йти поочередно, е, ш, е, крок за кроком, но вас тут чекає величезна кількість сюрпризів. Е, ви запитаєтесь, що це е, за дві закладних, такі два колодця, зараз вам покажу їх глибину. Е, насправді все дуже просто, відкриваю вам секрет. Е, колеги-конкуренти, користуйтеся. Е, ми вже довший час приймаємо таке рішення ховати всі комунікаційні бочки з запасом води в землю. Величезна кількість економії місця. І це я вам також зроблю демонстрацію в технічній кімнаті. Ходімо, пройдемося до поста, який ми плануємо використовувати під мийку комерційного транспорту великогабаритних автомобілів. До речі, за всіма розмірами і за всіма додатковими моментами, тут є знизу всі номера телефонів, звертайтеся до нас, ми повністю все вас проконсультуємо. До речі, ось наш автомобіль, ми вже привезли першу порцію закладних. Тут, до речі, є величезна ще інфраструктура. Ось це є майбутній супермаркет по продажу різного роду продуктів. Він, ну, я не знаю, можливо, цього року відкриється, можливо, на наступний. Там зараз ремонтні роботи ведуться і так далі. Там пару моментів ще є. <clears throat> А ось там чуть далі вже діючі, там меблі продаються, будівельний матеріал, ну, тобто різного роду там речі по будівництву і тому подібних речах. Тобто проїзд автомобілів тут є дійсно колосальний. І так, давайте заакцентуємо нашу увагу по відкритому посту. Він є спеціально зроблений більший. Конкретно, які розміри давати, ви до нас телефонуйте, ми все вас проконсультуємо для того, щоб зробити його максимально правильно, вигідно, щоб не мати ніяких нюансів в майбутньому. До речі, дану будову виконує місцевий підрядник міста Ковеля. Дуже розумний чоловік, ми з ним поспілкувалися. Реально, ну, майстер своєї справи. Тобто ми впевнені, що об'єкт буде завершений на п'ять з плюсом.
По заїзду, ось тут буде зроблений заїзд на територію автомийки, от в даному місті. Ось там чуть-чуть далі за стовбом буде виїзд. Ось ця вся зона, яку я вам зараз демонструю, це буде повністю зона для акумулювання черги. Ми її тут дали шістнадцять метрів. Це повністю достатньо, щоб ми поскладали близько тридцяти автомобілів без дискомфорту і щоб вони красиво в черзі відстоювалися і милися. Скажу вам наперед, ми очікуємо тут величезну кількість мити автомобілів. І я це вам пізніше все продемонструю. Ось там було велике дерево, дуб, його зрізали після вчора. Вибачаюсь, не після вчора, а три дні назад. Зрізали, зараз його звідси вивезуть. І ось в цьому місці, і один ось в цьому місці буде два двохпостових порохотяги. Хочу сказати вам одну дуже важливу річ і хотів би вас попросити робити так само. Цей клієнт, де ми зараз ставимо мийку, це є реально дуже розумна людина, ну просто браво і п'ять з плюсом, поясню вам чому. Перш ніж обрати обладнання і компанію, з якою він буде працювати, був проведений тендер. Сюди було викликано, правда, тендер проводився тільки по українських компаніях і українських підрядниках. Це дві компанії з Харкова, одна компанія з Одеси, дві компанії зі Львова і одна з Києва. Всі ці компанії були тут, в місті Ковелі, дивилися на земельну ділянку, спілкувалися все повністю. Я з гордістю хочу вам сказати, що тут буде стояти обладнання компанії LuxWash в максимальній віп-комплектації. Тут стільки буде інновацій, власники прийняли рішення поставити її в максимально доступному плюсі. Тут буде використаний один з найдоступніших середніх чеків в Україні. Все просто робиться для людей, щоб люди мили автомобілі і отримували задоволення від ціни і від якості помитого автомобіля. Якість помитого автомобіля судіть самі, ви прекрасно знаєте, мийки компанії LuxWash, вони вже в Україні, це їх більше ста тридцяти об'єктів, це величезна кількість мийок. Так що, ну, я думаю, вісімдесят відсотків України має нагоду спробувати якість компанії LuxWash. І ще раз я вам говорю, це є дійсно гордість, що тут буде стояти компанія LuxWash, тут буде стояти наше обладнання, і ми дійсно пройшли цей тендер, побороли, скажімо так. Е, щодо ціни ще хотів заакцентувати увагу. Тут не було е, питань по ціні. Тобто власники обирали віп-комплектацію, отримали хорошу знижку, а також акцент ставився безпосередньо на якість. Номер один – це була якість.
Ще раз вам нагадую, дивіться технічні кімнати, дивіться відео, які роблять презентації. Я не маю на увазі зараз відео, де люди змонтували одну мийку. Що я маю на увазі? Компанія, яка займається мийками самообслуговування, монтує мийку. І на цій мийці піариться. Відзнімає там не один десяток роликів. Я зараз говорю реально про одну мийку. Величезна кількість таких людей. Якщо ви зайдете на наш YouTube канал і ви нас проглядаєте, ви бачите, останнім часом ми практично відкриваємо в нед-, кожну неділю одну мийку. За останніх два місяці часу від Нового року ми вже відкрили орієнтовно дев'ять об'єктів. Ми зараз з цього об'єкта їдемо на відкриття іще одного об'єкту. За місяць, я думаю, ми збудуємо оцей об'єкт і будемо робити вам презентацію тут. Так що засікайте, дивіться, слідкуйте. Попереду вас чекає величезна кількість новинок і величезна кількість інновацій. Тому я дуже вдячний, що ви залишаєтеся з нами. Ми стараємося для вас і разом з вами розвиваємося. Ми не говоримо пустих, пустих слів, а підтверджуємо їх вчинками. Якщо ми кажемо, що ми одна з найпотужніших компаній в Україні і в Європі, це так, як ми себе позиціонуємо на ринку, ми це дійсно підтверджуємо словами. Це вже більше ста тридцяти восьми об'єктів, відкритих в Україні. Попереду ще багато новинок, попереду багато е, нової продукції, яка безпосередньо і тут буде встановлена, але це буде сюрпризом. За місяць ви все побачите. Тому дякую, що ви залишаєтесь з нами. Ми вас ніколи не підведемо, в цьому будьте впевнені. Це не ви, це не ми вам говоримо, а наші клієнти. Вони всі є в нас на карті компанії LuxWash. Ви без проблем можете відвідати, подивитися, в якому місті, віднайти клієнта і безпосередньо з ним поспілкуватися. Я дуже вам дякую. Хотів би побажати вам всього доброго. Залишайтеся з кращими. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.